Даже юшечку вип'єш із цього салату і будеш готувати їй постійно цей салат. Потрібно помідорчики різного кольору, перчик різного кольору, трошечки сольки додаємо сюди, солимо, обов'язково перемішуємо, потім додаємо меду. Мед карпатський у мене по 250 гривень, хто хоче, пишіть. А також до продажу у мене є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Хто хоче замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. І перемішуємо з медом це все гарнесенько і зразу заливаємо домашньою олією смачною, ароматною. І смакуємо, за вуха не відтягнете. Побачите, яка смакота. Напишіть, хто ще так любить. А юшечка оця з хлібчиком та з чорненьким. Ой, прямо аж хочеться так поплямкать. Яке смачне. Дивіться, який він красивий. Ще б зелені якоїсь, да, там петрушечки сюди. Смакота, всім смачного, всіх обіймаю, ви у мене найкращі. А далі будемо готувати для борщу заправку на зиму. Дивіться наступні відео.